А зараз запрошую шановну нашу пані Дануту Володимирівну, Заставну, наш е, старий друг і також е, працівник в цьому напрямку. Так що, будь ласка, якраз добре, якраз все, все пішло добре.
Так, як я маю переключ... переключати, переключати?
Так, оце є, оце є цей, а то йде вперед, а то йде назад. О.
Шановні колеги, добрий вечір. Е, я представляю Інститут спадкової патології. Ми займаємося генетичними передумовами репродуктивних невдач людини дуже давно. І я би хотіла сказати, що це назвати то нова стара проблема. Не дивлячись на допоміжні репродуктивні технології, проблема порушення репродукції є актуальною, продовжує бути актуальною. Понад п'ятдесят мільйонів пар в світі мають порушення репродукції, кожна п'ята вагітність переривається, в період ембріонального розвитку гине приблизно половини зачать, причому значна частина в доімплантаційний період. І до шести відсотків народжується дітей, ой, дітей з вродженими вадами. В протоколі медико-генетичного консультування при порушеннях репродуктивного здоров'я номер один залишається каріотипування. Змінюються методи каріотипування від класичних до молекулярно-цитогенетичних, молекулярно-генетичних, тим не менше. Надзвичайно актуально і необхідно каріотипування подружньої пари при проблемах репродукції. І це обґрунтовується хоча б тим, що популяційна частота структурних перебудов хромосом складає нуль цілих два десятих — нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотків. Тобто один на чотириста, один на п'ятсот новонароджених є носієм збалансованої структурної перебудови хромосом. В той час, як частота вже підвищується до нуль цілих шість десятих відсотка серед неплідних пар, тобто первинне непліддя, і до дев'яти відсотків серед подружніх пар зі звиклим невиношуванням вагітності, тобто втрата вагітності на ранніх термінах два і більше разів.
Я сьогодні хочу, тут сьогодні як такий тренд, <laughs> акцент на гендерну рівність. І я би хотіла, власне, долучитися до того тренду, оскільки традиційно, як є непліддя в родині, то дуже глибоко, широко обстежується жінка і значно менше уваги <laughs> приділяється чоловікові. А це не зовсім обґрунтовано. Ми маємо, я не знаю, чи я переключила, ну, це відсотки, значить, порушень каріотипу, але я би, власне, хотіла про внесок чоловічого фактору в проблеми репродукції. І так, аномалії каріотипу, як не дивно, переважають в чоловіків, особливо з первинним непліддям до сімдесяти п'яти відсотків. Найчастіші аномалії стосуються хромосом статевих, і отут це є наші дослідження, спектр порушень каріотипу в чоловіків при проблемах репродукції. Найбільша частота складає так званий синдром Клейнфельтера, себто сорок сім ікс ікс ігрек. Далі йде Деля Шапель, себто жіночий каріотип при чоловічому фенотипі. сорок сім ікс ігрек ігрек це є, значить, супермен. І далі йдуть структурні перебудови гоносом і структурні перебудови автосом. Ну, до сорока відсотків випадків непліддя обумовлено чоловічим фактором, вже зараз по різних даних до, доходить до п'ятдесяти відсотків. Найбільш вагомими генетичними чинниками є, звісно, структурні і кількісні порушення хромосом. Далі йдуть порушення в Y-хромосомі. От тут ми маємо, значить, нашу схему, яку ми пропонуємо при обстеженні генетичних при порушеннях сперматогенезу. Перше – каріотип. Якщо є нормальний каріотип, далі обстежуємо Y-хромосому, особливості, конкретну детекцію мікроделеції А З Ф регіону Y-хромосому. Якщо не виявлено значний, ну, якийсь внесок до порушення сперматогенезу, вкладає мутації гена Т Р Б Н, себто генітальна форма муковісцидозу, і далі детекція часткових делецій А З Ф С регіону, і далі є питання пошук інших чинників.
І тут я хочу в якійсь мірі долучитися до е, професора Гаврилюк щодо зараз, ну, такі великі дослідження є, обстеження гамет неплідних чоловіків. І, власне, чоловіків, з, в яких, яких є порушення, порушення проблеми репродуктивного, порушення репродуктивного здоров'я, а саме, значить, ну, за, за нашими даними, в чоловіків з групи подружжя з звиклим на виношуванням вагітності, в яких обстежені були втрачені вагітності і в яких діагностовано анеуплоїдії, в них теж в гаметах значить, зустрічається підвищена частота анеуплоїдій. Якщо допускається норма до одного відсотка, то в них збільшується кратно анеуплоїдні каріотипи в гаметах. Втрата вагітності – одна з найпоширеніших проблем, себто звикле на виношування вагітності. Внесок хромосомних порушень в ембріонах є суттєвих, суттєвий по різних даних до вісімдесяти відсотків, і по спектру переважають анеуплоїдії аутосом, поліплоїдії і гон, значить, гоносомні анеуплоїдії. Після виключення цитогенетичної компоненти, ще одним можливих, з можливих передумов репродуктивних втрат у людині, у людини є поєднання окремих варіантів генів. І тут я хочу, значить, показати наші дослідження. Ми вперше розглядали, обстежували теломерні ділянки хромосом в матеріалі репродуктивних втрат. Відомо, теломери – це є біологічний маркер нашого, нашого, значить, довгожителів. Його вивчають, довжину теломер, традиційно в геронтології як механізму довголіття і так далі. Але наша концепція полягала на тому, що теломери можуть бути вкорочуватися, можуть бути задіяні в механізмах завмирання вагітності.
Ми мали, зробили припущення, що дефіцит теломерної Д Н К може відігравати ключову роль в механізмах елімінації зародка вже на ранніх етапах внутрішньоутробного розвитку, особливо у випадку аномального каріотипу. Наше припущення, значить, підтвердилося, і тут, значить, є суттєва достовірна різниця, суттєве вкорочення теломер в матеріалі втрачених вагітностей, особливо з анеуплоїдіями. Тобто процес вкорочення теломер може бути задіяний в комплексному механізмі, що призводить до елімінації нежиттєздатного потомства вже на ранніх термінах внутріутробного розвитку. Ну і наступне, не знаю, чи я буду мати час, але я би хотіла зосередитися, власне, на імунному неплідді. Відомо, що втрати вагітності можуть бути обумовлені хромосомними, іншими генними факторами, ендокринними, анатомічними, і сорок п'ять відсотків віддається так званому ідіопатичному непліддю. Ідіопатичне непліддя – то є фактично імунне непліддя. На стадії запліднення яйцеклітини включаються регуляторні механізми, що забезпечують специфічні перебудови материнського організму для роз-, нормального розвитку плода, і мусить бути толерантність материнського організму до плода, тоді все в порядку, плід розвивається і, значить, нема втрат вагітності. Імунний статус організму обумовлюється головним комплексом гістосумісності, який в людини називається Human Leukocyte Antigen, і, власне, при імунному неплідді дуже багато є публікацій щодо задіяння цього, цієї структури для підтримання розвитку вагітності. Є поняття таке, як алоімунне непліддя, тобто висока гомологія між чоловіком і жінкою, це є якби чинник великий ризику втрати вагітності. Але я зараз хочу зосередити вашу увагу на некласичному антигені H L A ейч ел ей джі. Пані з Вроцлава, власне, на, на, ні, Сі так, але тут і ейч ел ей джі теж було. Значить, це є некласичний антиген, який, е, його особливість в тому, що він експресується вже на самих ранніх стадіях розвитку ембріона, на відміну від всіх інших ейч ел ей антигенів, які не експресуються на таких ранніх. І задіяний цей некласичний, некласичний ейч ел ей антиген першого класу дуже сильно задіяний в розвитку толерантності, значить, організму матері по відношенню до плоду, і задіються механізми оці кір-рецептори, про які теж була доповідь попередня. Ми проводили молекулярно-генетичні дослідження поліморфізму інсерція делеція чотирнадцять бі пі гена оцього ейч ел ей джі і встановили, що навикове невиношування вагітності втричі ризик збільшується при наявності інсерція, інсерція чотирнадцять бі пі антиген такої мутації, як в, як в матеріалах втраченої вагітності, так і в, жін, в жінки. Ну і тепер дуже коротко, бо ми теж займа-, займаємося кір-рецепторами. Це є трансмембранні глікопротеїни, які ну, дуже, дуже широко зараз досліджуються при втратах вагітності, особливо повторних доімплантаційних втратах застосуванням допоміжних репродуктивних технологій. Ми маємо теж результати, не знаю, не, напевно, не, нема вже часу, але ми маємо теж результати дослідження оцього кір ейч ел ей сі генотипування в подружніх парах з репродуктивними втратами. І, зокрема, хочу долучитися до твердження попереднього доповідача з Вроцлава, що генотип кір, так званий А А-генотип, в нас теж, значить, асоціюється великою мірою з повторними репродуктивними постімплантаційними, імплантаційними, доімплантаційними втратами після застосування допоміжних репродуктивних технологій.
Це ж популяція одна.
<laughs> Так. Ось, так що, ну, працюємо, так би мовити, ну, в унісон з іншими цими. І це зовсім не спеціально, бо ми маємо подібні результати. Я зовсім не знала про результати колег з Вроцлава. Значить, генотипування K R H L A C – це генетичний тест, який дозволяє оцінити ризик відторгнення ембріона материнською імунною системою. Він зараз дуже широко вивчається, дуже широко застосовується, особливо в клініках допоміжних репродуктивних технологій. Ну, от такі, якщо коротко, ми маємо з того приводу вже, значить, доповідь на Європейському товаристві генетиків людини цього року. Ну, от, дякую за увагу.
Дуже дякую. Дуже дякую.